Оцінку. Сьогодні в нашому суспільстві, звичайно, моральні цінності є дуже вигублені. В посттоталітарному суспільстві вони є знівечені. І сьогодні ми, коли стоїмо перед лицем другої війни, то війни з корупцією і багато інших речей, які сьогодні для нас є надзвичайно проблематичними. І, власне, не можемо не згадати сьогодні постать Євгена Коновальця, який є носієм, великим носієм моральних цінностей по відношенню до нашого народу, до нашої землі. В Старому Завіті Мойсей отримав заповіді Божі від Бога на горі Синай, Синайське законодавство, на двох кам'яних таблицях. Вони, ті дві кам'яні таблиці, можливо, можна було їх написати на одній кам'яній таблиці, але Бог неначе вказує на два вектори відношення людини в моральному сенсі до Бога і до ближнього. Ми сьогодні маємо взірець любові до батьківщини і любові до ближнього. В постаті цієї людини, який все своє життя віддав на служіння українському народу. Де б він не був, він завжди піднімав українське питання. Він завжди турбувався про народ, про мову. Він завжди турбувався про дух нації. Тому мусимо якнайчастіше сьогодні, в складний непростий час війни, нападу агресора на нашу землю, звертатися до цієї постаті.
Прийшов цей благословенний час, коли таких героїв України, нищених, гнаних, зрештою, убитих, відзначає держава. І це, це дуже приємно, і це, це ознака такої Божої і людської справедливості, що Євгена Коновальця ця наша незалежна Україна вшановує на державному рівні. І був, була прийнята постанова Верховної Ради про відзначення сто двадцять п'ятої річниці з дня народження Євгена Коновальця. Це справді акт такої справедливості щодо цього великого патріота. Все буде замале, і наші зібрання, і наші якісь такі спогадування принагідні, якщо ми не станемо повертатися до тих націоналістів, як до того чистого джерела, як до першооснови, яка справді дасть нам ту Україну, яка, яка вимріяна цими патріотами і за які заплачено їхнім життям. В бібліотеках сільських, усюди, де можна, ми мусимо говорити про цих наших великих сподвижників і світочів національних, бо інакше у нас нічого не вийде, бо цей світ нам не джерельну чисту воду пропонує, а часом і мутні води, і ми стаємо розгублені. Щоб ми не були розгублені, повертаємося до Євгена Коновальця.
Євген Коновалець. У цьому імені чулася важкість великої і грізної доби. Був це вождь Богом даний, правдивий, що в добі чорній і похмурій орлом ширяв під облаки і націю, подолену, закуту вмів ушикувати в завзяті когорти до походу і боротьби. Олег Ольжич.
У двадцятих роках, в часи національно-визвольних змагань за Українську Народну Республіку, коли ідея державної самостійності України вперто відкидалася більшістю тогочасних українських політиків, Євген Коновалець з залізною впертістю і рішучістю справжнього поводиря нації, як велет духу і чину, закликав народ до боротьби за самостійну соборну українську державу.